Розкажи, будь ласка, про свій цей сезон у Формулі 4, тому що так, наші випуски переважно дивляться все-таки люди, які слідкують виключно за Формулою 1, за Формулою 2 чи 3 трохи менше стежать, за Формулою 4 цього року почали стежити більше, є трансляції на українських ресурсах, але все рівно хотілося б їх знайомити трохи ближче так, з тобою і з результатами. Розкажи про свій сезон, як стартував, наскільки ти поки що задоволений тим, як проходить твій сезон цей.
Так, я вважаю, що у нас була дуже сильна швидкість весь сезон, всі 5 етапів. Але я спочатку сезоні, я не знаю, чи це тому, що в мене не було досвіду в цьому чемпіонаті, але я робив багато помилок. Тому коли я почав над цим працювати десь 2-3 етапи тому, то зараз ми починаємо бачити дуже сильні результати. Та от перемога в Імолі це дуже показало. У нас навіть був один з трьох поулів в кваліфікації, потім перемога в гонці. Тому прогрес був дуже, дуже сильним, тому мені дуже, дуже гарно це бачити. Я дуже сильно працював з цією командою весь сезон. Зараз ми починаємо бачити результат.